Хто знає, хто не любить скорпіонів, напишіть в коментарях, за що ви їх ненавидите. А, ну, не соромтесь, будь ласка, Олег вже навчи, навчена людина, вже шість років він зі мною, він знає, які ці скорпіони мерзенні люди. Якщо ви погоджуєтесь з цим, <laughs> якщо ви погоджуєтеся з тим, що скорпіони мерзенні, то напишіть чому.
В смислі, я знаю, я сам скорпіон. <laughs>
І взагалі, чи є у вашому житті цей, цей скорпіон. Ну, коротше, не про це. Енергія скорпіона, вона така дуже потужна. Вона про магію, про бажання зануритися глибоко, все дізнатися, ось в цьому всьому покоперсатися. Тому ти, якщо в тебе в житті... А, і ще енергія скорпіона, вона про кризу. Що тільки через, ну, давай так, не тільки, але через потужну зміну, кризу і трансформацію скорпіони стають ще потужнішими.
Угу.
Як та Урсула, яка зростала, з'їдаючи тих <laughs> е, русалок, да?
Я не, вона з'їдала їх?
<laughs> Така буль-буль.
Прям якісь нові подробиці.
Ну, я не знаю, там щось їх, е, я якось тих, та, там їх е, ув'язнювала, да?
Угу.
Тобто е, ти ніби, твоя енергія збільшується, коли ти проходиш якийсь достатньо потужний, іноді неприємний і складний досвід. Ти через нього, ну, насправді це є...
Да, це було моє усвідомлення, велике усвідомлення в тридцять дев'ять років.
Угу. Це насправді е, так робить кожна людина, да? Ну, яка, по-перше, не познайомилася з собою. Чим ти менше знаєш себе, тим більше кризи тебе чекають.
сто відсотків.
А, чим ти... Тому скорпіони постійно хочуть дізнатися, а чому? Постійно вони ніби пірнають туди, у то підсвідоме, щоб дізнатись, а чому так? І тому ось це твоє бажання постійно там медитувати, восстановити енергію, да, дізнатися, чому зі мною так, а чому так з партнерами. Ось це все тому, що ти така людина, да, твоє сонце в Скорпіоні, да, це там, ну, такий твій там стеліум в Скорпіоні. Коротше, це важлива для тебе штука, ця енергія.
Угу.
Я хотіла далі запитати про бізнес.